Доброго здоров'я, шановні глядачі! Чи задумувалися ви коли-небудь, що означає слово «язичник»? Те, що так називали древніх слов'ян в дохристиянські часи і що вони поклонялися багатьом богам, відомо всім. Але я ніде не знайшла пояснення, що означає безпосередньо саме слово «язичник». Давайте розкриємо цю таємницю. Для цього нам знадобляться дві ксерокопії. Символ на княжій печатці, його побудову за допомогою геометричних пропорцій ви бачили в попередніх спадках 56, а також календар майя. На перший погляд речі несумісні. Де ми, а де майя, скажете ви. Але не поспішайте робити висновки. Для пояснення наведу цитату з книги Гарія Бурчинського і Ростислава Фурдуя «Загадки давнини», яка розповідає про те, як конкістадори дійшли до великого інкського храму в Качі. Читаю. Там вони побачили кам'яну статую найголовнішого бога Контікі Віракочі, довгобородої людини з величною поставою. Слово «Віракочі» означає «біла людина». Смагляві перуанці ніколи не носили бороди, але це слово присутнє в їх мові. Точно так, як вираз «біла людина» був знайомий інкам задовго до прибуття конкістадорів. Крім цього, в мові перуанців науковці налічили дуже багато слов'янізмів. Зверніть увагу на саме слово «віракочі». Напрошується асоціація з фразою «віра – кочівник», тобто людина, яка розносить віру, знання по світу. Тепер про те, яке відношення має вся ця інформація до язичників. Повернемося до княжої печатки, яка є символом володіння, але не землями, а знаннями. Обведемо лінії цієї крапельки в різні кольори. Спочатку фрагменти кругів радіусом R3 і малинову полосу з'єднання. Ось я навела червоним кольором лінії на княжій печатці. Два півкола, поєднані горизонтальною лінією, це символічне зображення знаку зодіаку, який має назву риби. Кидається в очі, що нижня частина крапельки своєю формою дуже нагадує язик. Тепер зверніть увагу, що в календарі майя риба намальована на язиці. Обведемо півкола, які розміщуються навколо обличчя. Оце півколо і оце.
Знову отримали знак зодіака риби. Спостерігається повторення символіки один в один. Тепер обведемо цю крапельку чорним кольором по контуру, а цю отак по контуру і вийдемо на нижню точку календаря. Як бачимо, знаки повністю ідентичні. З цього робимо висновок, що словом язичник називали людей, які володіли знаннями про цей знак і про те, що один з його елементів має форму язика.